Українські супертяжі по-різному провели минулий тиждень. Один мав боксувати, але його суперника заарештували, і бій накрився. Другий виступив в андеркарді Джошуа Нганну і виступив результативно. А третій отримав поєдинок за пояс чемпіона Європи. Чоловіча збірна України не взяла жодної ліцензії на відборі до Олімпійських ігор. Розбираємося. Та Усик Джошуа 3. Це реально? Друзі, це новий формат на каналі ТАЙК МАЙСОН, де ми будемо говорити про все найважливіше, що сталося за останній тиждень саме в українському і тільки українському боксі. Влупіть лайк, якщо буде цікаво. Це буде індикатор того, що варто продовжувати щопонеділка виходити саме у такому от варіанті. З вами незмінно ТАЙК МАЙСОН, я Макс Діденко. Погнали! З 2021 року ми не бачили в ринзі нашого проспекта надважкого дивізіону Владислава Сіренка. Відтоді він переїхав до США, отримав серйозну травму та переніс операцію. Довге відновлення, і вже з осені Влад на низькому старті. Кілька разів він мав виходити в непоганих кардах, але весь час щось то не складалося, то зривалося. Цього разу все вже було погоджено, підписано, суперника знайшли, івент є, дата є, день зважування є. На зважування Влад приходить, а суперника заарештували. Наскільки я розумію, в команді боксера зараз будуть працювати в посиленому режимі, аби швидше знайти можливість Владу виступити. Боксер постійно в підготовці, необхідно провести поєдинок, аби не змарнувати всі тренування. Але були й хороші новини від наших хевівейтерів. От, до прикладу, Андрій Новицький. Наш боксер отримав можливість виступити в андеркарді івенту Ф'юрі Нганну і не підкачав. Андрій відкривав шоу своїм виступом проти американця Хуана Торреса. Суперник нічого цікавого, але для новачка, для оббивки цілком підходить. У підсумку американець так і не зрозумів, як підійти до Новицького, а Андрій готував праву руку, постійно тримаючи опонента джебом. Дожити американець зміг до третього раунду, коли українець відправив його в нокаут. 10-та перемога в 10 боях для Новицького, 9 нокаутів. Непогано. Головним боєм для України у березні стане протистояння Сергія Богачука проти Себастьяна Фундори за пояс WBC в другій напівсередній вазі. На думку букмекерів, українець є андердогом, а зробити ставку на нього можна з коефіцієнтом 2,20 на сайті Favbet. Робіть свої прогнози на сайті нашого партнера компанії Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Буде ще й бонус від нашого каналу. Однак не забувайте, що це спосіб розваги, а не заробітку. 9 березня назвали лауреатів Шевченківської премії. І в номінації «Література» переміг Дмитро Лазуткін зі своєю збіркою «Закладка». Ви спитаєте, до чого тут бокс? Я поясню. Якщо ви не бачили Дмитра по телевізору чи в Ютубі, то точно чули. Саме він коментував поєдинки братів Кличків, Олександра Усика, Василя Ломаченка, Дениса Берінчика та багатьох інших.
І відпливає Лієпая у темні води боксерської історії.
В океані власних нездійсненних мрій.
І насправді я просто не можу не згадати про Дмитра в цьому ролику, адже він відіграв величезну роль у становленні мене як медійника, дуже мені допомагав, віддавав якісь свої ефіри, підказував. І врешті я просто був одним із тих, хто чув, як коментує Дмитро, і розумів, мені подобається те, що він робить. Я також хочу бути на цьому рівні, мені теж це цікаво. Колись я лише міг уявити, що я з ним познайомлюся, а зараз хочу привітати свого товариша із Шевченківською премією. Він достойний цього. Раніше ви бачили Дмитра як ведучого спортивних програм або чули як спортивного коментатора. А ще він відомий як поет та військовослужбовець 47-ї бригади. Погодьтеся, людина заслуговує на вашу повагу. Збірна України з боксу припинила свій виступ на ліцензійному турнірі в Бусто Арсіціо, Італія, на ліцензії до Олімпійських ігор. Наш результат – жодної ліцензії та половина боксерів, що програли вже в першому поєдинку. Пробіжимося по основних моментах. Усе, що ви маєте знати. Це вже другий шанс відібратися на Олімпійські ігри в Парижі цьогоріч. Перший був влітку в Польщі. Тоді перемогу на турнірі і ліцензію забрав наш незмінний лідер, полтавський танк Олександр Хижняк у вазі 80 кілограмів. Решта вилетіла на тих чи інших стадіях. Наразі ж ми стежили за другим етапом відбору. Наскільки мені відомо, у тренерському штабі робили ставку саме на Італію, і всі сподівалися, що саме там ми себе покажемо. Є ще остання можливість здобути перепустку в Париж. Це ліцензійний турнір в Таїланді, що пройде на початку червня, але про нього дещо згодом. Отже, Італія. Наш склад виглядав таким чином: 51 кг Дмитро Замотаєв, 57 кг Олег Чулячеєв, 63,5 кг це був Даниїл Заморило, 71 кг Юрій Захарєєв. Ми робили з ним інтерв'ю, адже це чемпіон світу. Десь тут от підказочка буде, тому подивіться, якщо не бачили. 80 кг нікого, тому що вже ліцензію здобув Хижняк, 92 кг Сергій Горстков і абсолют Дмитро Ловчинський. До Замотаєва питань якнайменше. Він був за крок до ліцензії на європейських іграх і цього разу йому просто не пощастило. Упевнено вигравши перший поєдинок, наш досвідчений боєць посікся. Розсічення відкрилося вже на старті другого кола, і лікар не дозволив йому продовжувати просто під час поєдинку. Через неприємний збіг обставин Дмитро участь припинив, але тут питань нема. У 57 кілограмів виступав Олег Чулячеєв. Перше коло пройшов, а далі зустрівся з фіналістом панамериканських ігор з Уругваю і програв. Свою участь на турнірі закінчив у другому колі. 63,5 кілограми. Львів'янин Даниїл Заморило на жилах у рідному Львові переміг одного з лідерів команди Ярослава Харциза, завдяки чому став першим номером збірної. Але виступ Італії йому геть не вдався. Це був бій із росіянином, якому дали паспорт Сербії. Кілька років тому цей росіянин взяв срібло молодіжного чемпіонату Європи. Боєць рівня вище середнього, але найголовніше, та він же руський! Його знищувати треба, якщо вас уже звели в ринзі. Так високий, так незручний, але тут нема шансу на поразку. Як на мене, Даниїлу бракує тактичної гнучкості.
По характеру питань немає, але якщо противник виходить і не йде на його рубку, виникають проблеми. На рівні чемпіона України хочеться більшого. Юрій Захарєєв – головна наша надія. Перший поєдинок виграв проти нульового словенця. Інакше й не могло бути. Але вже в наступному колі вийшов на середнього, реально середнього колумбійця, і все. Той не купився на пресинг Юри. Він не вівся, коли його провокували йти вперед, як це любить Юра, і виникли проблеми. Високий, але доволі стоячий і не суперваріативний колумбієць роздільним рішенням зупинив нашого чемпіона світу. Ноги Юри не вражають. Він не встигав виходити після власних атак і тому отримував навздогін. Були епізоди, коли аккерманець нагадував себе зразка 21-го, чемпіонського року. Але цього було мало. Причини поразки і того, що Юра наразі не зростає, як на мене, були озвучені в інтерв'ю саме нашому каналу. Адже Юра проживає в Одесі, його тренер живе в Коломиї. І перед зборами Юра на тиждень заїжджає до тренера, і потім вони разом їдуть на збори. Решта часу – це робота в телефонному режимі. Як при такому можна зростати молодому боксеру, я не дуже розумію. 92 кілограми. Перший номер Аркадій Карцан вибув через психологічні проблеми. Це так, якщо дуже м'яко сказати. Замість нього буквально за місяць до турніру починає готуватися Сергій Горсков. Об'єктивно, часу було мало, тому великих сподівань не було. Він вибув уже в першому поєдинку. Наш супертяж Дмитро Ловчинський був чемпіоном Європи серед молоді, але програв у першому поєдинку чемпіону Хорватії. Боксеру без якихось особливих заслуг, який і сам влетів уже в наступному колі. У мене багато думок з цього приводу, постараюся зайвого не наганяти. Проблем дофіга в аматорському боксі, це якщо не сказати, що більше, ніж дофіга. Фінансування, вочевидь, дещо бракує. Будемо чесними, під час війни нашій державі, не до спорту, і це нормально. Врешті навіть йдеться про те, щоб скоротити ціле міністерство спорту або об'єднати його з якимось іншим. Вочевидь, фінансування на спорт зараз бракує. Проблеми у федерації є, адже тільки буквально за місяць до відбору залишив свою посаду президент Федерації боксу Кирило Шевченко. Технічне оснащення команди, хочеться кращого, скажімо так, тому що умовні Узбекистан, Азербайджан, Казахстан – це країни, які надають кращі умови своїм боксерам в плані тих таки технологій, в плані аналізу того, як і де боксери зростають. У нас, якби ті ж підходи, які були років 15 тому, вони є і зараз. Однак, попри всі фінансові, технічні моменти, питання все одно виникають. Коли у нас щось стається, коли ми комусь десь програємо, у нас прийнято все списувати на суддів, мовляв, там уже все було домовлено, якби судді від ІБА.
Ребята, судді, це зрозуміло. Так а по боксу що? Цього разу і на багатьох стартах до цього ми об'єктивно не були кращими. У нас не було реальної претензії на те, аби забирати ліцензії в тих чи інших дивізіонах. Загалом рівень боксу в Україні впав. Я це побачив іще коментуючи національну першість у Львові восени 23-го. І федерація, і фінансування – це все важливо. Але ж це індивідуальний вид спорту. Хочеться більше від самих бійців. Цей Париж – це, можливо, остання можливість, коли боксери виходять на Олімпійських іграх, тому що на 28-й рік боксу вже не передбачено. Наші боксери – когорта тих, кому можна виїжджати за кордон, хоча б на змагання, на відміну від багатьох інших. Перші, другі номери – це ті, хто мають бронювання від мобілізації. Мені здається, що з таким набором, ну, я вважаю, що бійці мають гризти землю під собою, щоб здобувати ті ліцензії, ті медалі. А відчуття, що вони просто ходять на роботу, як ніби з 9 до 6 і по домах. У червні стежимо за командою на останній ліцензійці в Таїланді. 5 годин різниці в часі, інший континент і, ймовірно, добре підігріті судді. Забрати там ліцензію буде іще складніше, ніж цього разу. Склад на Таїланд нашої команди буде дещо змінений. Наскільки я знаю, є домовленість про те, що якщо перший номер програє в Італії, на Таїланд їде другий номер. Така домовленість існує щонайменше в двох дивізіонах. Перша – це 57 кілограмів. Олег Чулячеєв поступився, в Таїланд їде Айдер Абдураїмов, другий номер. І 63,5 кілограми програв Даниїл Заморило, в Таїланд їде Ярослав Харцис. До речі, досвідчений, класний боксер. Я думаю, що в нього можуть бути шанси, тому що це якраз той хлопець, який підходить з настроєм і з неймовірним бажанням і любов'ю до того, що він робить, попри фінансування чи не фінансування федерації. У боротьбі в Італії залишається лише одна наша Анастасія Черноколенко, вага 66 кілограмів. У неї якраз у понеділок має бути сутичка за ліцензію. Бажаю успіху та приєднатися в клуб Олександра Хижняка, який собі участь у Парижі вже забезпечив. Хороші новини є від нашого супертяжа Олександра Захожого. Як ми побачили, навіть його спаринги з Френсісом Нганну не допомогли камерунцю не відлетіти від Ентоні Джошуа. Однак у самого Сашка буде хороший бій. Офіційно оголосили про наступний поєдинок нашого бійця. Захожий 13 квітня проведе бій з Гранітом Шалою за вакантний пояс EBU. Для розуміння, EBU – це не якась там ліва версія. Це один із поясів, що належать до WBC. Тобто теоретично це може дати просування саме по цій версії. В самого Захожого останнім часом кар'єра була дещо на стопі. Він проводив поєдинки раз на рік і більше приїздив на спаринг-сесії до інших, аніж змагався сам. Однак такий виклик – це дуже кльово. Джойс і Дюбуа від EBU відмовилися, а от для Олександра це буде хороша можливість. Щодо суперника, він не страшний, але, як на мене, зараз це десь бійці одного рівня. Маючи рекорд 15-0, усі свої сутички Шала провів у Німеччині.
І цей бій також там відбудеться. Домашній боксер, ну це так собі, але в нього буде перевага рідних стін в цьому поєдинку. І ще одна перевага німця – це те, що він на кращому ходу, більш активний, проводить хоча б по два бої за рік. Стилістично незручний і навряд швидко відлетить від українця. Працює на відчутті, намагається вловити момент удару, ухилитися і контратакувати. Рухається не супер, часто прямолінійно назад. Коротше, хлопець непоганий, але думаю, що Захожий прийняв виклик, бо відчув, що йому це під силу. Перспектива завоювання поясу EBU – це доволі таки добре зараз для Олександра Захожого. Єдине питання, яке постає, це те, що його тренер Єгор Голуб зараз в таборі Дениса Берінчика. Він не буде переключатися і туди, і туди. Це неможливо. Це два різних бійці, дуже різні по дивізіонах. Тому, власне, постає таке от тренерське питання, хто ж готуватиме Захожого до цього поєдинку уже в квітні. Ентоні Джошуа виніс Френсіса Нганну. Сенсації я в цьому не бачу, але цікавіше те, що далі для Ейджея. Його промоутер та й сам боксер чітко націлені вийти на переможця пари Усик Ф'юрі. Таким чином, у перспективі ми можемо побачити третє протистояння між українцем та Ентоні Джошуа. Ну, по-перше, я думаю, що за останні поєдинки ми переконалися в тому, наскільки крутий Усик. Адже ви бачили, який Джошуа потужний, і перемогти такого бійця – це круто. Ба більше, не просто перемогти, а ще й зробити так, що він опинився реально в психологічній кризі після цих поразок. Ну, це дорогого вартує. А щодо можливого третього бою Усик Джошуа, то ой, як усе складно. По-перше, є два бої по контракту між Усиком та Фурою. По-друге, чорт забирай, я просто не вірю в те, що Тайсон вийде в ринг у травні, та й взагалі хоч колись вийде проти українця. І це також може створити проблеми для подальшого гіпотетичного протистояння козака з Ейджеєм. Та й насправді бій Усик Джошуа 3, я думаю, що потрібний тільки самому британцю і більше нікому. Усик уже двічі побив Джошуа і побив абсолютно по ділу, не залишивши якихось компромісів щодо переможця. На момент гіпотетичного третього протистояння Усик Джошуа Сашку може бути 38 років, а може й більше. Очевидно, що нема гарантій того, що він не здасть з часом, адже його бокс – це про витривалість, рефлекси і інші швидкісні характеристики. Тому йти на ризик, коли ти вже двічі побив цього боксера, я сенсу не бачу. Тим часом визначився новий претендент на Усика. Про сильні сторони Джозефа Паркера дивіться у цьому ролику за підказкою. З вами канал Тайк Майсон, я Макс Діденко, на зв'язку.